Вітаю на Р Б К-Україна. Китайські громадяни в лавах армії Російської Федерації. Американські війська покидають хаб, ключовий хаб у Польщі, а Трампа цілують в дупу, за його ж словами. Тим часом росіяни активізовуються на полі бою і почали наступ на Сумщину і Харківщину. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я чекаю на ваші коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку. Далі більше із деталями разом з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, сили оборони взяли в полон у Донецькій області двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. Міністерство закордонних справ Китаю повідомило, що зараз е, з'ясовує обставини разом з Україною. Крім того, вони нагадали, що е, просили своїх громадян не е, ну, бути подалі від зони бойових дій і не брати участі. Якими, як то кажуть, по-хорошому мають бути наслідки для Китаю?
Ну, я не зовсім розумію, що таке наслідки. Давайте все ж таки зафіксуємо де, де, деякі базові речі. Дивіться, якщо є абсолютно офіційна присутність військ Північної Кореї, вона зафіксована в стратегічному партнерстві, і Північна Корея відправила контингент конкретний, там п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, вони відповідно тренування проходять, вони відповідно працюють разом з російськими окупаційними адміністраціями на певних територіях і приймають участь безпосередньо у війні. Це офіційна участь у війні. Інша справа, що з'ясовано, є деякі громадяни, да, наприклад, в даному випадку китайські громадяни, які могли проживати на території, наприклад, Російської Федерації, ну там Дальній Схід, ви ж розумієте, да, там практично вже росіян немає, там е, є тільки китайці і так далі. На яких умовах вони присутнічали в цій війні? Тому що Китай офіційно, безумовно, дистанціюється від війни, вони не присутні в цій війні, там немає ніякого стратегічного партнерства, немає ніяких контингентів і так далі. І, і дуже важливо встановити, що це за особи, да, тобто чи є вони громадянами Китаю, чи мають вони там а, постійні посвідки на проживання в Росії і так далі. Це важливо. І тут, до речі, знову ж таки, дуже добре, що Україна про це публічно говорить, тому що, щоб не було такого тренду, да, там начебто хтось приймає участь, громадяни якоїсь країни, їх багато, а ніхто на це не реагує. І дуже добре, що Україна публічно про це сказала. Відразу бачимо реакцію китайської сторони. Зараз буде зрозуміло з'ясовування обставин, хто, що і як. І очевидно, що Китай абсолютно точно не зацікавлений у а, тому, щоб приймати участь безпосередньо у цій війні, як Північна Корея. Ще раз фіксуємо це. І, безумовно, Китай буде більш жорсткіше тоді реагувати на такі випадки. Ну, принаймні, ми на це сподіваємося. І це правильна, коректна поведінка України, це коректна поведінка по відношенню до, в даному випадку, Китаю, для того, щоб Китай міг запобігти, якщо дійсно вони не приймають ні в чому участь, щоб вони могли цьому запобігти на початкових етапах.
А, і дивіться, тут, тут дуже важливо зрозуміти, що це трошки, м'яко кажучи, от присутність китайських громадян у цій війні, вона, м'яко кажучи, дивує Європу. Ну, то, тому що одна справа – це Північна Корея, інша справа – це Китай, який активно сьогодні зацікавлений в грі на європейському континенті, я маю на увазі технологічно-економічній грі і так далі. Для Європи це, м'яко кажучи, дивно, і Китай, ну, точно не буде обнулювати свої можливості на європейському напрямку за рахунок там присутності безпосередньої у війні. Ну і крім того, ми бачимо, що достатньо, і це окремо треба про це говорити, достатньо жорстка конфронтація така собі між Сполученими Штатами і Китаєм навколо мит. І безпосередньо це нас підводить до того, що це буде такий, ну, може, може бути виражений конфлікт. Знову ж таки, це двосторонні відносини, це безумовно буде впливати на глобальні ринки торгівельні, але це не, там, не, не наша війна, скажімо так. І Китай, ну, навряд чи буде ще й провокувати Сполучені Штати безпосередньо участю у війні на боці Росії, тому що Сполучені Штати якраз таки хочуть, щоб ця війна максимально швидко закінчилась. Ну, розуміємо всі ці складові, і тому, дивіться, дуже добре, що Україна про це публічно сказала, дуже добре, що з'ясовані, що ці люди мають там відношення, ну, попередньо мають відношення до Китаю як такого, і дуже добре, що є така вже конструктивна співпраця на рівні, на рівні інститутів державних України і Китаю для того, щоб встановити всі обставини. Я думаю, що це не історія з північно-корейським контингентом.
Ну, тут от якраз от ви кажете про загострення, можливий конфлікт США і Китаю, а що якщо навпаки Китай якраз починає брати участь у глобальній війні, розуміючи, що в ній є сенс, ну, саме на боці Росії воювати, і чи не станеться так, що колись, от як з Іраном, Іран же ж офіційно також не бере участі у війні, але ми відчуваємо присутність іранських дронів чи не щоночі. Китай, можливо, теж брехатиме, ну, ймовірність така є.
Ну, це така вже конспірологія, да? На, на боці Росії грати, якщо ти маєш набагато більш глобальніші завдання, ну, це означає практично обнулити свої глобальні завдання, ну, тобто втратити доступи до європейських технологічних ринків, до глобальних фінансових ринків, отримати набагато більш, скажімо так, виражений конфлікт багаторівневий зі Сполученими Штатами, при тому, що в них і так цей конфлікт є. Просто що ти отримуєш, ну, Китай – це ж не Росія, це Росія там є з певною ірраціональністю, так обережно, да, психіатричною ірраціональністю. Китай все ж таки закладається на більш там довгі терміни, да, ну, тобто а, отримати за рахунок підтримки мертвої країни під назвою Російська Федерація конфлікти там, де ти хочеш навпаки домінувати, ну, це трошки дивна була б стратегія, це точно не притаманно Китаю. Ну і крім того, не забуваємо, що Росія сьогодні заграє з американцями, да?
Ну, тобто зайти, це тоді, це тоді можна сказати, що Росія залучає Китай, щоб образити додатково, образити додатково американців і отримати більш, більш таку цинічнішу мемну історію по відношенню до американців. Тобто ми начебто з ними сьогодні про щось домовляємося, в той же час хочемо влаштувати глобальний конфлікт Китай-Сполучені Штати, і модератором цього конфлікту виступає Росія. Ну, тут треба тоді, знаєте що, ну, по-перше, Росія не на тому рівні гри. Ну, вона набагато менш, менша і більш примітивніша, щоб отаку фундаментальну ігрову конструкцію побудувати. Друге, ну, Китай ну, точно не зацікавлений в тому, щоб за рахунок присутності безпосередньо у війні в Європі отримати репутаційні такі суттєві втрати, щоб Європа була повністю закрита. А для Китаю доступ до технологій європейських, ну, це ключове сьогодні. Це, це якраз таки те, що Китаю найбільш потрібно. Чому вони інвестують багато? Дивіться, Сербія, вхідні ворота, Угорщина, вхідні ворота. Вони пробують там співпрацювати, Франція, ну, тобто постійні якісь діалоги йдуть і так далі. Для них, якщо закривається Європа, доступ до технологій, ну, тоді вони як вони будуть глобально конкурувати зі Сполученими Штатами, тому що тут якраз таки насувається великий конфлікт за глобальне економічне домінування. Хто буде все ж таки тут більш важливий гравець, скажімо так, хто буде правила встановлювати. Я просто не бачу сенсу Китаю. Китай набагато більше, ніж оці примітивні. А це Північна Корея, тут все зрозуміло, да? Ну, тобто, дивіться, зиски які. Ти отримуєш полігон, вибачте мене, да, ну це жорстко, але це так. Ти отримаєш доступ до тренінгових центрів, ти отримаєш набагато більше доступу до технологій, ти вчишся сучасній війні, ти використовуєш дрони, ти отримуєш ветеранську армію, тому що ти заточений, виклю... ще додатково тобі дають кошти, ще додатково тобі продукти харчування, тому що це ж е, трудовий табір, да, там же вони нічого не виготовляють і так далі. І ти готуєшся е, до того, заради чого ти існуєш, до війни на Корейському півострові. Китаю це все навіщо? Я думаю, що ні. Я думаю, що це безпосередньо Росія якраз таки грає в свою гру, вона хоче замазати репутаційно багато кого, і вона дуже сьогодні, ну, така собі саркастично на це все дивиться, дивиться, ну, що і китайці за нас, і так далі. Але це пропагандистські елементи. Ще раз, дуже добре, що Україна ці тренди ламає відразу, прозоро про це говорить, давайте з'ясовувати, що це. Виходить на комунікацію Україна-Китай. Китай активно, до речі, комунікує в цьому напрямку, ми бачимо і офіційні заяви китайської сторони і так далі. Я думаю, що ми достатньо швидко з'ясуємо, що це таке взагалі.
А давайте про такий сценарій, де Китай красунчики насправді. Ми маємо дуже тісні економічні зв'язки з Китаєм. Зеленський днями призначив посла в Китаї нарешті. Може, Україні навпаки варто збільшувати відносини з Китаєм і ключ у завершення війни не у Вашингтоні, а у Пекіні? Що якщо так поглянути на ситуацію?
Ну, це трошки спрощено, да? Дивіться, це ж двосторонні відносини. У Китаю є свої інтереси, Китай має там певні стратегічні партнерства, в тому числі, на жаль, з Російською Федерацією, ресурсно багато отримує від Росії чогось, да? Ну, там і побудована логістика, до речі, ви ж розумієте, що ключовий сьогодні е- споживач російського трубопровідного газу, це Китай і так далі, і тому подібне. Китай на демпінгу заробляє дуже багато. І це стимулює економіку, тому що ми бачимо певні проблеми в економіці Китаю і так далі. І вони за рахунок того, що мають доступ до дешевих, скажімо, сировинних ринків, вони трошки компенсують ці незбалансовані проблеми на внутрішньому ринку. І перебудувати це так в рамках двосторонніх відносин достатньо швидко неможливо. Крім того, не забуваємо, що сьогодні Сполучені Штати вкрай активні на глобальному ринку, вкрай агресивні, ну, в будь-якому сенсі цього слова. А, і, безумовно, Сполучені Штати сьогодні у війні з точки зору фіналу війни домінують. Да? Ну, тобто вони запропонували певну стратегію. Давайте не забувати, в Україна має там достатньо тісну співпрацю зі Сполученими Штатами, попри всі ці емоційності, да? Але принаймні і доступ до інформації відповідний, і доступ до мілітарних ринків відповідний, і так далі. І взагалі Сполучені Штати є партнером України. А Сполучені Штати в свій час сьогодні модерують процеси переговорні. Да? Ну, тобто вони запропонували стратегію покрокового е, шляху до миру як такого, ну, мир, умовне слово, да, тому що ви ж розумієте, що якщо а, заморозка війни як такої, то це не про мир, це про перемир'я тимчасове, все рівно а, накопичені проблеми треба буде вирішувати там, ну, дипломатично, як всі говорять, і так далі. Чому? Тому що Росія не досягла тих цілей, заради яких вона поклала таку кількість людей, а, і цивільних громадян в тому числі. Україна не вирішила фундаментальне е, питання е, звільнення всіх своїх територій і побудови такої транскордонної системи безпеки. Да? Ну, ще не вирішені ці питання. Але між тим, Сполучені Штати модерують цей процес, переговорний процес. Росія активно приймає участь, імітаційно, я би так сказав, да? Але між тим, в двосторонніх відносинах зі Сполученими Штатами бачимо, що періодично вони зустрічаються чи там на Близькому Сході, чи в Туреччині можуть зустріти, зустрітися і так далі, вирішують там питання двосторонки своєї і так далі. Тобто Китай, ну, точно не буде грати в цю гру і, і перебудувати швидко, що Китай стане модератором, неможливо. От дивіться, в нас є партнери. Сполучені Штати, Європа, Україна, три партнери. У Росії є партнер Північна Корея, Іран, але Іран вже опосередковано, тому що у Ірана зараз свої величезні проблеми. Я думаю, що ці проблеми вже так просто вийти і сказати, ну все, ми тут закінчили, ми тут щось там домовились, не вийде. Але Іран, якщо піде на прямі переговори, до речі, зі Сполученими Штатами, він буде обмежений в суб'єктності, в тому числі по відношенню до Росії, в низці суб'єктностей. А з іншого боку, я сумніваюся, що Іран на це піде, а це буде означати ескалацію на Близькому Сході як таку, і Ірану буде не до того, щоб там активно підтримувати Росію.
Щодо мит, сьогодні вночі Трамп сказав, що країни, проти яких він ввів свої тарифи, цілують його в дупу. Чи є у переліку Україна, хоча десять відсотків всього, але так чи інакше, як загалом Офіс президента сприйняв мито Трампу по відношенню до нашої країни?
Ну, це ламає глобальні правила, ви ж розумієте, да? Ну, тобто це буде мати вплив на глобальну економіку, це буде мати вплив на перерозподіл і фінансових, і торгівельних потоків, да?
Так.
Тобто будуть формуватися якісь нові альянси, ну, такі там економічні альянси, це очевидно. Але давайте все ж таки об'єктивно дивитись.
В нас, скажімо так, експорт і імпорт трошки, ну, виглядають інакше. Тобто ми набагато більше імпортуємо. В нас на три там, з половиною мільярди доларів, ну не такі великі суми взагалі, але три з половиною мільярди доларів імпорту зі Сполучених Штатів і всього на вісімсот мільйонів експорту. Да? Ну, тобто, скоріше, ми, те, ну, це, це якби для нас переговорні позиції достатньо прості тут. Тобто можна отримати і, і зниження, і виходу з цих десяти навіть відсотків і так далі. Питання в чому? Питання в тому, що це стратегія, знову ж таки, Сполучених Штатів. Вони пропонують всім такі-то мита, а далі переговорні процеси, які мають вирівняти торгівельні баланси в Сполучених Штатах. Тобто вони хочуть вийти з на менший там відсоток держборгу як такого. Ну і сформувати, знову ж таки, нові торгівельні ланцюжки. Це зрозуміло. Україна буде опосередковано, безумовно, в цьому всьому приймати участь, але ще раз кажу, в нас відсоток е, там, товарообігу між нами і Сполученими Штатами не такий суттєвий, як, наприклад, між нами там, і Європейським Союзом в цілому. Да? І тому, але в свою чергу, мита для Європейського Союзу будуть там відповідно впливати на виробництво в Європейському Союзі, на підняття цін там на відповідні ланцюжки товарів і так далі. Це все буде впливати на глобальний політичний, ой, економічний процес. Маємо в цьому приймати участь? Так, безумовно. А маємо вести переговори в рамках там Сполучені Штати України, в тому числі щодо мит, безумовно. Але в нас позиція достатньо вигідна.
А сьогодні медіа цитують головкома Сирського. Він сказав, Росія розпочала наступ на Сумщину та Харківщину, а ще наступ дві тисячі двадцять другого року може повторитися, тому що восени росіяни будуть проводити навчання в Білорусі. Е, можливо, е, варто враховувати той факт, що це може бути прикриттям. Це буквально цитата Сирського. Наскільки ймовірним є такий сценарій, особливо на тлі зусиль команди Трампа, який навпаки шукає способи припинити війну, а тут от така от історія, яка в зворотньому напрямку розгортається.
Ну, безумовно, головнокомандувач набагато більше дивиться і бачить те, що відбувається по лінії фронту, і бачить і переміщення російських військ, концентрації російських військ, тому, безумовно, він тут є набагато більш об'єктивніший, ніж я. Я можу тільки політичну складову коментувати. Дивіться, політична складова виглядає наступним чином. Росія не хоче ніякого перемир'я. Вони не можуть вийти з війни, це очевидно. Друге, вони достатньо багато інвестують, практично все, що в них є, що вони заробляють на глобальному ринку, вони інвестують в мілітарність. Да? Ну, тобто в них є гроші для рекрутингу, вони купують там солдатів, вони їх відправляють на війну на окупованих територіях. Знову ж таки, якщо посилатись на пана Сирського, вони сконцентрували шістсот п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Це ті люди, які отримують кошти, їм дуже-дуже круто заробляти на вбивствах, да? І повернути їх назад і не дати їм заробляти гроші, тому що їм ніхто не буде давати, якщо їх повернути там в Бурятію, наприклад, да? Чи в, в села Алтайського краю, ну ніхто не буде їм там давати зарплатню в розмірі там дві з половиною, п'ять, десять тисяч доларів. Це ж зрозуміло, да? І так далі. Тому їм вигідно продовжувати війну, експансію як таку і так далі.
А, і тому в мене немає сумнівів, що Росія буде реалізовувати оце накопичений ресурс, знову ж таки, який? А, зрозуміло, що мілітарності того типу, яка була на початку повномасштабного вторгнення, мається на увазі бронетехніки, авіації, там, е, я не, не знаю, там ер ес зе о, немає в такій кількості, але живої сили і відповідних інструментів в них достатньо, дронів в них достатньо. І тому вони будуть продовжувати оцю ескалацію як таку. Будуть накопичувати ці сили і засоби на тих чи інших напрямках, знову ж таки, будуть використовувати як плацдарм Білорусь, тому що Білорусь теж сьогодні себе відчуває трошки краще, тому що зрозуміло, що тут є певна зміна відношення до Путіна в глобальному політичному просторі, і Лукашенко, як завжди, відчуває, що можна знову там щось говорити, можна якось там більш плідно працювати з Росією, давати їм якісь там можливості і так далі, і тому подібне. І це все, на мій погляд, абсолютно точно приведе до кардинальної різкої зміни поведінки у пана Трампа, тому що це все б'є виключно по його особистій репутації. От все, що робить сьогодні Росія в Україні, все, що вона накопичує ресурс, збільшує кількість дронових ударів по центрам міст, да, ну, Харків сьогодні ночі, да, там і так далі, Дніпро, Кривий Ріг і так далі, це все раз за разом, відповідно, маніфестно, демонстративно обнулює особисту репутацію Трампа. Тому що все, що говорить Трамп, що він там готовий домовитись, він запропонував щось, що його стратегія абсолютно дієва і так далі, Путін е- цілеспрямовано це все обнулює, ще раз підкреслюю. І в якийсь момент оце все буде накопичено, і Сполучені Штати мають змінити свою диспозицію по відношенню до Росії. Вони мають реалізувати концепцію жорсткого примусу, да? Ну, тобто це зовсім іншого рівня санкцій, а враховуючи психотип пана Трампа, повірте мені, ці санкції можуть бути максимально жорсткими. Це зовсім іншого рівня мілітарне придушення Росії, да? Ну, тобто суттєве нарощування мілітарних можливостей України для нанесення відповідних масштабних уражень на території Росії. І це є невід'ємною частиною сценарію історичного, в якому ми з вами знаходимося. Тобто ти не можеш робити вигляд, що не бачиш, що Путін тебе особисто ображає, обнулює, б'є по твоїй репутації і так далі. Ти можеш трошки пограти ще в це, ти можеш говорити, що ми тут домовляємось про щось, тут от Дмитрієв приїхав, він там щось нам запропонував, ми не робимо вигляд, що він запропонував те саме, що вони вже китайцям продали, і так далі, чи там запропонував зайти в ті проекти, які ще там, ну, не є взагалі перспективними, рентабельними там, і так далі, і тому подібне. Але між тим, рано чи пізно ти маєш прийти до конкретного розуміння, що тебе принижують раз за разом. І робить це виключно Росія. І це робить Росія свідомо. Путін абсолютно щиро вкладається в те, щоб примусити Трампа, ще затягнувши час, грати в російську гру, але при тому обнулюючи його репутацію.
Рано чи пізно, це така абстрактна історія, а більш конкретно ви можете собі уявити, ну, припустити, медіа західні писали про Великдень, двадцяте квітня. Ну, зрозуміло, що тут вже одинадцять днів лишається до, нехай не до завершення війни, до паузи у війні. Коли у, у, урветься терпець Трампа? Це, це в цьому місяці, в цьому році?
Це питання е, місяцю. Ну, я не готовий говорити, тому що ви ж пам'ятаєте, там є навіть термін такий, який вони використовують в Сполучених Штатах, психологічний дедлайн. Да? Я вважаю, що для них психологічний дедлайн, коли навіть для представників МАГА чи там представників республіканської партії в повному обсязі буде зрозуміло, що Путін принижує їх лідера, ну принижує сорок сьомого президента Сполучених Штатів, це середина, кінець травня. Да? Ну це і є психологічний дедлайн, коли вже навіть ті, ну хто абсолютно щиро вірить в те, що ти там маєш інструменти для правильного проведення переговорів, для, для тиску саме неформального переговорного і так далі, до середини кінця травня вже буде зрозуміло, що це не працює, і або, або, або ти граєш в російську гру повністю, тобто ти залежний, ну тобто ти другорядний, да, і так далі. Я собі не зовсім уявляю це в психотипі Трампа. Або, або ти маєш змінити стратегію, не тактику вже навіть, а стратегію. Тому що якщо ти будеш там раз за разом говорити, ну приїде ще раз Дмитрієв і ще раз нам запропонує зайти в, ар- в арктичні проекти, ну це буде трошки дивно, м'яко кажучи, виглядати. Тому для мене психологічний дедлайн, знову ж таки, не готовий, тому що ми ж з вами не присутні при неформальних там розмовах, да, і при неформальному обговоренні аналітичних даних щодо війни, даних розвідки. Ви ж знаєте, що не завжди дані розвідки, розвідки американської впливають на прийняття тих чи інших рішень представниками адміністрації, да, сьогоднішньої і так далі. Тобто вони все ж таки більше вірять там медіа навіть, чим даним своєї розвідки. І щодо Курщини, пам'ятаємо, да, це все і так далі. Тому не готовий сказати, що вони там будуть рухатись, чітко розуміючи, що таке Росія, що вона насправді робить. Да? Але я думаю, що цей психологічний дедлайн – це травень місяць, середина і кінець травня місяця. Якщо далі вони будуть продовжувати робити вигляд, що все класно в них з Росією, ну це буде суттєво, суттєво впливати на рейтинг навіть на внутрішньому ринку.
Пане Михайло, останнє питання. Вчора стало відомо, що американські військові залишають стратегічний хаб у Польщі, через який роками допомога Україні йшла. Офіційно це давно запланована передислокація, але що за цим насправді? Чи дійсно, ну, по-перше, ця ротація може вплинути на обсяги допомоги Україні? І чи дійсно Штати залишають Європу, можливо, навіть за домовленістю з Путіним якоюсь давньою, мовляв, ти мені, Владимир, это, а я тебе Європу.
Ні-ні-ні.
Ну, давайте... <laughs> Так.
Це точно ні.
Ні?
Дивіться, по-перше, вони наростили з дві тисячі двадцять другого року контингент до ста десяти тисяч. Це пан Кавалі, Каволі говорить, да, представник, ну, який опікується присутністю американських військ у Європі. Вони зменшать, наскільки я розумію, до вісімдесяти тисяч. Вони будуть проводити передислокацію, і про це пан Косіняк, ну, тобто оборони, міністр оборони Польщі, говорить. Відповідно, вони будуть там переводити їх з однієї бази на іншу. На Сході вони будуть залишати ключові контингенти. На Сході мається на увазі і Польща, і країни Балтії, і так далі, і тому подібне. Але на ці місця, наприклад, якщо ми говоримо про Жешув, да, то туди будуть заходити натівські контингенти, ну, я маю на увазі європейські контингенти, і будуть виконувати в рамках єдиної модераційної програми ті функції, які виконували американські контингенти. Тобто в них такі передислокації – це постійна. На ротаційній основі вони е, функціонують. До речі, якщо ми нарешті домовимось про те, що були контингенти відповідні європейські на території України, вони так само будуть там в ротації знаходитись, е, переміщуватись і так далі, і тому подібне. І це буде в єдиній системі захисту Європи. Тому трошки спокійніше до цього ставимось. Це стандартні процедури. Велика кількість американських військ буде залишатися у Європі. Е, е, суттєво будуть нарощуватись контингенти саме європейських країн. І знову ж таки на сході Європи їх буде більше, ніж було до початку повномасштабного вторгнення і ніж було там в двадцять другому, двадцять третьому році. В двадцять четвертому почалося це збільшення, і, і в тому числі на території України, я вважаю, що також будуть там відповідні контингенти знаходитись, але це трошки вже там далі буде відбуватись, тому що переговори про це якраз ідуть сьогодні.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку.